Дорогі глядачі, до вашої уваги нові мої вироби. Це прийшов заказ на ложки для українського борщу. Жіночка замовила п'ять ложок. Спочатку чотири, а потім побачила ще ложку з аличі і дописала в заказ ще одну. Ну, не, не могла вона не забрати таку гарну ложку. Ну, от я зараз продемонструю вам кожну, що, що, що таке, і з назвою деревини. Оце ложка перший раз робив. Це бузок. Бузок український. Перший раз сирої вирізав, підсушив, а потім до, дорізав. До, до, даже не дорізав, а дошліфував. Далі йде. Це ще знайшов одну заготовочку е, білої акації. Була деревина остання, оце така ложечка. Раз робив велику з цієї ж деревини, ну от в цьому місці, де серцевина зламалась, і прийшлось зробити маленьку лопаточку для, ну, кухонну, таку зовсім маленьку для котлет. А оце от така вийшла гарна фактура, ну, витримала, і вирубав, і дошліфував, не, не зламалася, не скололася. Оце біда, сколюється от, от, от тут, де є серцевина така. Далі, далі оце алича, я думав, у мене матеріалу вже не залишилось, ну, десь знайшов поленце таке, з, одно, з одного боку були сучки такі, розколов, а з другої, з другої, ну, були пару на ручці сучків, рубав дуже-дуже акуратно, а потім, коли вже підійшов притулок, притулок, як кажуть, до, до сучка на ручки, прийшлось шліфувати. А рубати я вже не, не зміг, бо сколиться. Ну, от така е, вийшла алича, ложка з аличі. А остання у мене, буду пробувати з сливи, є слива, буду коронувати свою сливу. Ну, мені самому цікаво, буде різниця в фактурі дерева між аличою і сливою. Поки з сливи не робив, тільки зі своєї аличі сухої, дуже сухої, міцна, дуже міцна, шліфується тяжко і рубається тяжко. Ну, воно того стоїть. Дуже красива деревина. Далі йдуть дві ложки з абрикосу. Дуже-дуже сухий і дуже старий. Я робив багато з абрикосу, але щоб от такої, от такої е, розсвітки, як кажуть, е, в черпалі я таке ще не, не бачив. Е, такої розсвітки. Ну от, показую так.
Ну, зараз знімаю відео під лампу. При, приліти у нас були шахедів і нема світла у нас десь час, а, а хотілося показати, ну не знаю, яке буде качество зйомки. Ну, знімаю під лампу, тринога у мене з лампою, штатив для телефону. От, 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 от пробую перший раз. На вулиці вже сіріє, ну оце лампа і все. Далі ще одна, як, як бл... сестра чи брат близ, бли, близнець. Похожа така розцвітка з одного ж цього поліна, як кажуть, сухої, сухої абрикоси. Ну, от така гарна, гарна розцвітка получилась. А далі хочу показати ще. От робив, я так поняв, горобина сира, дуже сира. Ну, я ядрової немає деревини, от така біла, як, як, як липа. Ну, є чуток, є чуток відтінок. Перший раз робив з горобини, ну, от така вийшла біла. Далі ще багато у мене матеріалу, ну, буду гратися формами, може витягну, витягну якусь другу розцвітку в черпалі. Ну, поки отака біла. Далі ще, ще є, є така у мене алича. Ну, це я робив не під заказ, а у мене була, вона дала тріщини природні, отакі, я її залишив собі е, в полені в тріщини. Я думав, вишліфую, уйдуть, але вони, вони такі глибокі. Ну, ну, гарна, гарна, як ото абрикос, я зараз показував. Якщо я не знав би, що це алича, я б подумав, що <laughs> абрикос, як ті. Ну, отака от тріщинки є такі, я вскрив масло воск, зайшли там в тріщинки, ну, так, для колекції у мене буде. Далі оце така велика дубова. Я таку ще велику дубу не робив. Щось е, ну, захотів, було поленце сухе-сухе теж вирубувалось тяжке, е, черпала вибиралась тяжко, вибираю ударним способом своєю полуклюкарзою кіршен в, в, в лещатах і е, резиновою киянкою. Ну, от, оце така з дуба вийшла лапа, ло, ло, ложка. Що я їй робити не знаю. Ну, може накладати кашу, може черпати що-то. Ну, ну, не їдова, це така велика, як кажуть, велика ложка. Далі. Оце, оце бу, бу, був у мене такий е, кусок аличі, і я зробив ложку, ну, без шліфовки, а тільки ножиком богородським вирізав. Ну, щось ми, мені захотілося, не зима була на вулиці, не пилюкою не дишати при шліфовці, і хотілося попрацювати своїми ножами. То лежать без діла. Все, сокирка да шліфовка і все. А оце я вже вибрав полуклюкарзою черпала і без шліфовки. Ну і вирізав форму ложки, придав. Ложка така <laughs> оригінальна получилась з великим черпалом. Ну, типа, прийдуть гості, зваримо козацький куліш, а я дістану цю ложку і по приколу буду їсти кашу чи куліш оцею такою здоровою ложкою. Корот, вона коротка така, но здоровенне таке черпало. Ну, має, ну, дуже гарний малюнок, що внутрі черпала, що знаружи. Ну, отак має бути в моїй колекції. Ну, а далі закінчую свої показувати вироби. Це маленька ложечка, перший раз робив. Е, чайна, ну як перший раз? Перший раз з деревини біла акація. Е, ну, робив великі там е, ложки, ну я пороздавав, а маленька, оце була тріснута така колода, дуже тріщина через все. Я її готував на руків'я для сокири, но воно тріснуло, а от на маленькі ложечки зайшло дуже-дуже гарно. Оце, оце такі, їх полюбляють мої, як кажуть, всі знайомі, і прохання в них зробити отаку біленьку. Біленьку для меду, для сахару, ну, хто, хто, хто на що просить. Ну, буду е, шукати ще деревину, є там десь у мене пару полешек, а потім у нас їх е, білої акації в місті, ну, цілі, цілі зарослі, тобто пиляй не хочу. Е, і головне досушити її, щоб вона не потріскалась. Капризна, капризна деревина, біла акація. Ну, от, от, оце все, все, що я хотів зняти, коротеньке таке відео. Дякую за то, що будете пересматривати, спра, спрашувати, ну, запитання задавайте, що, що змогу, то е, буду відповідати вам. Знято.